Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні презентую вам новий товар магазину Batiskaf від компанії Suunto. Раніше вже вони були в нас у такі глибиноміри від компанії Suunto, але деякий час їх не було, і ось вони вже знов з'явилися. Тобто ті люди, хто шукає собі отаку капсулу, можете приходити до нас в магазин Batiskaf або робити свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. Ось такий глибиномір, капсула сама є у наявності. Для чого вона використовується? Це звичайний глибиномір, який використовується або окремо, або в консолі. Зачасту, їх використовують у ось таких от консольках. Ось він. SM-16. Але іноді буває, що глибиномер не працює. Якесь механічне пошкодження чи що. Компанія Suunto дуже надійна. Механічні прибори від Suunto надійні дуже, але все у житті буває, розбили десь його. І щоб не викидати оцю консольку, розкручуємо, вставляємо капсулу і все, у вас вже буде консолька як нова. Ось такі глибиноміри консольні є у наявності у магазині Batiskaf. Кому цікаво, робіть свої замовлення на нашому сайті або приходьте до нашого магазину Batiskaf. На цьому все. З вами була компанія Batiskaf, я Олександр. Слава Україні! Слава героям! До побачення!